Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Як виникли гроші? Гроші виникли дуже давно, тисячі років тому. Спочатку вони були в дуже кумедних формах. В формі, наприклад, шкірка якоїсь ткани, шкірка якоїсь тваринки, різних причому абсолютно. Різна була цінність, вартість ведмедя, лисиці, зайця. Так? Це були гроші, обмінювались і створювали ціну чомусь іншому. Потім з'явились метали, коли людство навчилось видобувати і обробляти метали, а потім з'явились вже і паперові гроші. І авторами грошей як таких, як ви думаєте, хто були? Це вони ж, китайці. Саме китайці першими запровадили універсальне мірило вартості, якими, власне, і є гроші. Потім, звичайно, кожна країна, кожен народ видумував свої гроші, свої грошові знаки, називав їх по-своєму. Як правило, у більшості народів гроші в різні періоди часу мали різні назви. І ми з вами, українці, тут насправді унікальні, тому що наша гривня має вже історію 1000 років. Жоден народ на сьогодні не зберіг настільки довгу історію власних грошей. У кожного народу назва цих грошей змінювалась майже кожне століття. І тільки ми зберегли гривню, якій вже 1000 років.